Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська і Катерина уже не рибалка, а як назвати? <laughs> Ну, вона ще рибалка, тому що, бачите, виїхала. Все-таки витягла я цю даму на рибалку, тому що, как бы, получається, вона неправильно тоді підписана.
Иногда, иногда.
Так що отак от.
Шеф Катя може.
Шеф Катя, да. От. Потім будемо їсти в твоєму ресторані. Кстати, да. Сьогодні я буду в ресторані Мазуренка.
У мене є така ідея.
І я вам про це сьогодні розкажу. Ну а зараз готуємо снасті і ловимо рибу. Поїхали.
Всі, хто не підписаний на Кубанську, швиденько підписались.
Лайк і підписка. І так, перед тим, як рибу ловить, треба її гарно покормити. Це, в принципі, відноситься і до баришень. Хочете з дамою познайомитися, накорміть її. Сьогодні у нас RealFish, бисквіт ваніль. Минулого разу я ловила, мені, як то кажуть, зашло. І будемо сьогодні також цим ловити.
Звісно, як тобі не зайде каша, яку ти у мене в гаражі взяла, <laughs> реально.
Ну, хватить це розказувати людям. Я, кстати, заказала. У мене ящик лежить на пошті, і я сьогодні заберу. Так що...
Але коли ящик у подружки вже лежить готовий,
То зачем розходувати свій ящик, коли можна взяти?
святе діло, да?
Да. Мені подобається, що по цвету вона хорошенька така.
Угу.
І оце такі штучки, це називається це пастачина.
Флюра, флюра.
Це таке печиво, яке дуже обожнює рибка. Обожнює його короп, лящ, плотва, карась, тобто вся рибка, яку ми ловимо. Він якраз дає таку крупну фракцію на точки ловлі. Але сьогодні ми сюди ще додамо трішки кукурузи. Як думаєте, якщо кукурудза, то яку рибу ми намірились сьогодні ловити? Пишіть в коментарях. А я мішаюсь.
Да, бо по твоїм заставкам непонятно, яка буде риба в відео.
Красиво!
<laughs> Яка красива.
Красива риба. Всегда роблю два зволоження. Перше. І тоді прикормочка настоїться, всі ці бісквітні частиночки, які є у складі, розбухають, і можна робити друге зволоження, яке зафіксує уже саму прикормочку. Вона буде більш стабільна, не буде пиляща, тому що ми хочемо половити сьогодні коропа. Я вам вже відкриваю цю таємницю. А для коропа і карася треба прикормка інертна.
Ну, ти знаєш, останнім часом щось карась не ловиться. Ми з тобою то їздили, карась щось у відказі, а короп ловиться.
Да. Ну, я скажу тобі, ось на Салтановці була, то карась ловиться на фідер, на поплавок він не підходить так близько. Але я теж поїду і, як то кажуть, все це і спробую. Бачите, на пачку прикормки в мене почти пішло, скільки тут, майже пів літра водички.
І потім друге зволоження робіть обережно, тому що прикормка на перший погляд може показатися підсушеною, і ви линете багато води, і відтоді вона буде перезволожена. Що мені подобається в цій прикормці, що тут майже немає комочків. І вони отак рукою, коли ми пальчиками, отак пальці розставляємо і отак робимо, вони майже всі розбиваються. Все, хай настоїться. Ми проміряємо глибину. Ми сьогодні, коротше, як сестри-близнючки. Ми, коротше, поняли.
Стульчики майже однакові, удочки однакові, катушка.
Да. У тебе дві ручки просто, поняла?
А, ага.
Ну, а у мене що одна ручка, виходить. Ну і поплавки. У Мазуренко більший. Ну це нормально, у мене теж менший поплавок, так що все хорошо. Все як в житті. Прикормочка вистоялась. Тепер зверніть увагу, вже у мене половинка води. І я думаю, її навіть може бути забагато. Оп.
Та якраз норм, мені кажется.
Ні, ще треба, бачити. Оп. Все це виливаємо.
Навіть не буду спорити зі спеціалістами.
Тепер прикормка зволожена так, як нам треба. Ми беремо кукурудзу. До речі, як багато хто скаже, зараз реклама. Ну, якби мені заплатила ця кукурудза за рекламу, я була б дуже довольна. Ну ні. Гляньте на її розмір. Це дуже класна кукурудза. Зараз вам буду показувати, які ось. О. Бачите, така квадратненька кукурудза, вона не плоска. Це саме ідеальний варіант для насадки. Такі маленькі беремо на плотвичку. Також ідеальний варіант. Так що я приємно здивована.
Да, на 20 гривень дешевше, ніж бондюель, прикинь.
Да. І отак.
А я не взяла бондюель, тому що просто її не було.
А її вже ж немає у нас.
Да?
Уже все.
А ти що, на...
Вони не вийшли з російського ринку, тому у нас її немає в магазинах.
Да? А, капець, я минулий раз ще купляла бондюель, прикинь, я навіть не знала.
Да. Да. Все.
Все, народ, не купляємо.
І отака каша, прикормка у нас буде. Робимо кулечки такі і закидаємо на точку ловлі. 5 штук зроблю, більше не треба. Ще фішка в тому, коли ліплю кульки, одні зжимаю більш сильно, одні менш. Це для того, щоб коли вони розпадались на дні, одні швидше розпалися, інші трішки довше полежали і працювали.
Такі секрети видаєш.
Ну, так, ну що, погнали? У нас удочки з катушками, того ми зможемо, якщо нам треба буде, закинути далі кормової точки. Але, боже, як я по-снайперськи все положила.
Та вообще.
Просто геніально.
Да видно, що дуже досвідчена жінка.
100%. Ви бачите, як ця людинка старається для мене? Ну, не те, що вона топче там щось втіхаря.
<laughs> Ну, ви знаєте, от ти вже знімаєш, коли сир закінчився.
А от подивіться, що вона тут накуролесила. Да?
Я вам зараз розкрию тайну. У Олі вже є дві риби, але вони були маленькі, і вона вам їх не показала.
Да. Вони були недостойні мого кадру просто.
Я кажу, це нормально, люди зараз будуть думати, що ми нічого не ловимо.
<laughs> Ну нічого страшного, зато ми поїмо, як дивіться.
Тільки жрем сидим.
Я такого ще не їла. Так що у мене сьогодні буде дебют по новому рецептику.
Бікончик, лавашик, сирочок, все свернули от в таку от бубочку гарну. Зараз ми це підсмажимо.
І бубочки будуть їсти бубочок. Та ти що?
Просто в моменті, ти бачиш, як воно швидко.
Чого ти раніше мені так не готувала їсти?
<laughs> У мене просто раніше не було цієї плити з собою, а зараз у мене є.
Боже, як воно апетитно виглядає.
Ну, а воно як буде смачно? Ну, смачніше, знаєш, тільки якщо робити його на кострі.
Угу. Ой, там ще воно вже сир, бачу, поплив. І я, як той сир, уже поплила. <laughs> Якщо що, це не еротичний фільм. Дивіться картинку, а не тільки слухайте звук, хорошо?
Вкусно? <laughs>
Оцей вкус димка, ну, типу, из-за того, що копчений. Це очень, очень вкусно.
А риба буде в цьому відео?
Знаешь, я уже наїмся сейчас.
Подобрію.
Вот рекомендую, ребята, тоже таке сделать. Бо я буду делать таке. Капець. Обалдеть! <laughs> Ого!
Це хто? У нас поводок витримає, Оль?
Фрикціон, ну там велика дуже риба, Катя.
Це дуже велика риба. Блін, він тупо пре.
Він ушов, да. Фрикціон ще попускай. Максимально попускай фрикціон, бо хлопнеть поводок.
Блін, ми... Оль, я не знаю, ну це монстр, я не можу його зупинити.
Він далеко пішов. Давай, мала.
Оце, от ті два маленьких клюнули, то, що ми не показали.
Да.
От маленька риба завжди, вона пригортає увагу великої риби на точку. Ти так і сказала, щас...
Про що ми й говорили з тобою сиділи?
Да, тільки я не знаю, як ми тепер цю рибу достанемо, тому що у мене нема ніякої...
Нічого, нічого, хай вона уйде, потім будемо вертати. Красива дуже рибина.
Да.
Обалдеть.
Зараз ми його будемо всім показувати, будемо всім хвастатися. І...
Потому що хто ми? Ми хвастушки.
Ну, це трошка.
Да, 100%.
Трошка железна.
Слушай, ну так як він урвав, він.
Я думала, що там вообще...
Да.
Диви, який класний.
Клас. Обалденний.
За нижню губу, витримав поводок, все клас, диви.
Ага, клас.
Ми його випускаємо. Зараз, зараз, зараз торпеда.
Не психуй.
Ти диви, який психований, да? Все, все, все.
Опа. Ну що, ви довольні?
Да, ми точку розкормили, ми, Ольга Кубанська, розкормили точку. Ну, все чесно, я погодувала тебе, ти погодувала рибу, і у нас все ловиться.
А я рибу. Все. Друзі, дуже важлива деталь. Коли ви починаєте ловити, ви зробили стартовий закорм, і потім хвилин 40 ви можете не кормитися, якщо не клює риба. Якщо через хвилин там 10-15 клюнула перша рибина, все, це ваш час відліку для закорма, докорма. Докорм робимо одною рукою, так зліплюємо таку в формі какашечки. Ну, по-другому я не знаю, це ж не кулька, це какашечка, коротше. І відправляємо на точку ловлі. Отаку одну кульку, якщо ви ловите карася коропа, раз в 15 хвилин, це нормально. Якщо риба дуже активна, це при ловлі карася, ви можете взагалі такий комочок кидати раз в 5-10 хвилин. Тому ви дивитесь уже по ситуації і по активності кльову. Ми отак регулярно раз в 15-20 хвилин кидаємо 1-2 комочка. Так як витягли рибину і вона тут нормально так поджигирила, то лучше 2, а то й 3 комочка закидати.
Ну да, трошки там 100% розпугала. Ну, він зараз вернеться.
Да, а зверху ще робимо приправочку
Сильно хочеться, щоб Оля Олександровна ще такого потягала.
100%. Беремо кукурузку, отак, і теж закидаємо. Це дуже класно працює. І можна, якщо у вас закінчилась прикормка, отак кукурузки докидаєте, докидаєте, тому що рибі дуже цікаво, коли воно падає постійно на точку ловлі. Ну, ви поняли этот звук. <laughs> Щось.
О.
Ого! Підожди, підожди. Давай ще довбани там <laughs> убийся.
Да, я знаю, що ручка така довга, чуть не вбила Ольку.
Я ж її спеціально розцейкала, поняла?
Я прийшла сразу, щоб ту гарно знімати, тут красиво.
Так. Тільки перезакинулась. Блін, а давить в дно. Не хоче. Тобто я вже більше не можу
Да.
відцейкати.
Ти якось так впевнено його взяла.
Ну, я його, бачу, ривочок погасила і підкотила його. А він тепер мені тут став, как би, і все. Тобто він близько, але сам прикол, що я його не можу підняти. Хай ходить. Хай гуляє. У мене поводок тут на 0,18, тобто я сильно не нервничаю.
Плюс фрикціон. Ну, зараз трошки повипасаємо телятку.
Я тільки хотіла сказати, веду коняк, а вона трошки бешена.
Да-да-да-да-да. Але я обожнюю це, коли треба так вигулюватися. Не знаю, обожаю.
Ти не бачила короп?
Не видно, він не спливає. Максимум то може сплити дробинку показати, і все. Якраз ти докормила кукурузою, жменьку кинули і хлобись.
Ага. А він думає, що це амур, якщо чесно.
Слушай, нет, пожалуйста.
Чого ні? Ти що, не любиш амурів?
Та я вже задовбалась їх ловити. Це просто якесь прокляття. Після того амура, який в мене втік під мишкою на картарі, <laughs> чорний.
А, да, фотки таки не було.
Це в мене, да, фотки нет. Буду їхати в августі оце тепер на нього.
Ну.
Так. Хто ти єсть? Воїн.
Реально не видно взагалі, тут тінь так на воду падає.
Не видно. І важко мені підняти його.
Я витягнула свою снасть спеціально, бачиш?
Да-да-да.
Не встигла закинутися.
Ну, прикольно. Я так, знаєш, у мене вже ножка потрусується. <laughs> Це адреналінчик.
Не видно. Ну, ти ж знаєш, поки він повітря не хапне, він буде гулять тебе.
Торпедоносець. Да, по-другому нічого я не сделаю з ним.
А скажи, на фідер так не виходить, бо так емоційно, як на поплавок, а де риба.
Слушай, поплавок це совсем по-другому. От мені нравится, так знаєш, виїхати, типу. В поплавки давай почнемо з того, що я кайфую просто від созерцання на саму антенку і дивлюсь, топиться чи ні. От для мене це такий якийсь определенний вид медитації, від якого мені просто офігенно. Так, ти покажешся чи ні? Ще чуть.
Амур.
Амур. Давайте почнемо з того, що в мене до цього були два амура. І ще амур. Просто ті були невеличкі, я не захотіла їх показувати. Ну, хоча їх можна було показувати, вони нормальні були.
Да, до речі, це третій вже амур.
Третій амур.
На складку мелоч не буду показувати.
Да. Можна вопрос? Чого в тебе короп, а в мене амур?
Причому ми ловимо просто в одній точці кормовій, на одну і ту саму насадку.
Нептун! Нептун! Так, у нас були поплавки, стояли, наверное, сантиметрів 25 друг у друга, да?
Да. Вопрос в студію.
Об'ясніть мені, чого так? Як це працює?
Ну, люблять вони кубанську, люблять вони кубанську, що я можу вам сказати? Боже, як я сподіваюся, що мій мікрофон зараз не рипить, я в ньому зробила гучність тише.
Так.
Ти ж розумієш, що я тебе хочу достати.
Ну, мені здається, що він такий хорошенький по розміру.
Він хорошенький там, да. Хвост красивий у нього. Ой, як свистить ця ліска, боже. Я це так обожнюю. А чого ти не піднімаєшся, га? Ну, май совість. От просто май совість. Якусь там рибячу, я не знаю, як це називається.
Диви, під самим берегом отак от тулить і не підіймається. Прикинь, який матьорий. Він нам просто тут спеціально ламає всю маліну, щоб ми зараз з тобою не ловили.
Да, 100%. Буду докармлюватися потім ще активней. Ну, мені подобається, як він ходить такий, знаєш, типу, я в себе дома, извини. Делаю, що хочу, пливу куди хочу, а ти подожди, подожди, ти ж пожрала, з голоду не вмреш. Стій і держи. Все. Ну, так от.
Ну, ми поки усього-навсього, Оля, 7 хвилин.
Ідемо на рекорд.
Усього-навсього. О, от він здається, він здається.
Да.
Ну, спробуємо. Ну, якщо він піде, люди нам повірять, що у нас він був.
Ну, бачили ж, бачили. О, боже, який він красивий.
Ну, вона мене вб'є, якщо чесно.
Давай.
Опа, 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 опа.
Швидше.
Є, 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 є.
Давай, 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 давай.
Є, він тут.
Опа, та, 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 та.
Він тут?
І я тут.
<laughs> Боже, красиво, таку прическу. Ти ж для Амура ту прическу робила.
Да.
І все, і от диви. Раз.
Фу, блін, ну він великий.
Хорошенький.
Хорош, хорош. Дивіться, який.
Ой, ти що, хорошенький такий.
Красивий, да?
Да.
Обісрав мені на всю руку.
<laughs> Ну, він просто какає кашкою, тою, якою ми годували.
Клас. Ти молодець. Ти молодець. Да, я молодець. І ти молодець.
Зацінив він твою зачіску, все.
Да, класний.
Передай пацанам, що красиво, нехай випригують, подивляться теж.
Скажи, що тут красиві тёлочки. Спасибо тобі, дружище. Оп, так. А мы сейчас знаете, что делаем?
Кормим рибу далі.
Закормяхи. Ви поняли, да? Якщо фрикціон крутиться, то щось у мене там теж крутиться.
Бо це більше схоже на сазана, якщо чесно.
Ну, вроде да.
Хоча хто його знає, амури тебе люблять.
Не будемо грустно. А, як хорошо. Да, на поплавочку це зовсім інакше, знаєте, витягувати рибинку, ніжели на флет. Да, це на амура не схоже, це буде короп. Хоча не будемо показувати мої оці суперзнання, да, тому що іноді оцей риболовний прогноз, астрологія моя. О, короп.
Ти знаєш, мені завжди було цікаво, чому, коли ти тягнеш рибу, починаються оці торги з собою. Амур, сазан, ні, це великий карась.
Да, если ты все равно достанешь, типа, ну яка разница, типа. Нет, ты там начинаешь щось. Ой.
Наче щось з цього поміняється. Нічого не поміняється.
Я помітила це у всіх, реально.
Да.
От що в мене Мазуренко рибу тяне, знаєш, весь час розказує. Ой, великий, ні, не великий. Ой, навірно, амур. Ой, коропчик. Ой, сазанчик. Ой, це дзеркальний. Ні, це такий з лускою. Не, у тебе точно з лускою. Ох ти, диви, як не захотів підсаку йти.
Ей, ей, ей.
Він чіпанувся ще й.
Да.
Ой, да, це опасно. Опасно, опасно. Опасно, і він не відчуває зараз так.
Та лови його давай.
Та я от намагаюсь, диви.
Молодець! Молодець, ти красота!
<laughs> Получилось, да?
Просто не зря качалась. От такий от красопетик спокусився на кукурузку. Крючочок просто беліссимо витримав. Клас.
Кажу, дивись, я не бачу, де є поплавок, дивись.
Я все, мовчи. <laughs> Ну що, друзі, рибалочка така з пікнічком пройшла на ура. Чого ти смієшся? Ну, я мала красивий кадр вообще сделать.
Ні, ну рибалочка та шикарна, пікнічок теж шикарний. <laughs> Поплавок твій не бачу, я до сих пор цього просто.
Коротше, людина просто старша за мене на 3 місяці. Зрение хуже.
У мене через тиждень день народження, мені 32 года. Чи твої підписники не знали, скільки тобі?
Коротше, мені в листопаді буде теж 32 рочки.
Спалила контору? <laughs>
Просто ми такі дівчатка.
Хорошо сохранилась.
Да, вот так от.
Слідкуємо за харчуванням, їмо бекончик з сиром.
Свининку так увалили нормально, добросовісно. Блін, в мене щось покльовує. Друзі, дякую вам за перегляди, що ви були з нами під час цього сюжету. Відпочивайте з друзями, з рідними, кайфуйте і обов'язково відпускайте рибку. Всім добра і до нових зустрічей.
<laughs> Па-па.
Бувайте!